Добрий день! Сьогодні ми будемо розбирати номер 14 другої сесії 23 року. Ну що ж, поїхали. Укажіть вираз, тотожно рівний виразу косинус х мінус синус х в квадраті. Як ми це будемо робити? За формулою скороченого множення. Давайте я вам нагадаю, як це робиться. А мінус b в квадраті дорівнює а квадрат мінус 2аб плюс b в квадраті. Цю дужку розписуємо, це у нас буде косинус квадрат х мінус 2, яке множиться на косинус х на синус х, плюс синус квадрат х. Від перестановки доданків сума не змінюється, значить, ми записуємо косинус квадрат х плюс синус квадрат х мінус 2 косинус х на синус х. Ось це у нас дорівнює одиничці, тому ми пишемо 1 мінус, а ось це у нас дорівнює синус 2х. 1 мінус синус 2х. Наша відповідь Г. Дякую за увагу. До побачення.